Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Саул був сином знатого єврея на ім'я Кіс з коліна Веніамінового. Він був високим на зріст, був вищим від усіх на цілу голову і відзначався незвичайною красою. Невдовзі після помазання Саула Самуїл скликав народ, щоб обрати царя. Кинули жереб, жереб упав з волі Божої на Саула, і його було проголошено царем. Народ у захваті від його зросту і краси радісно вигукував: «Хай живе цар!» Коли Саула було поставлено царем, Самуїл сказав усьому народу: «Якщо боятиметеся Бога і служитимете Йому, і слухатимете голос Його, і не чинитимете спротиву повелінням Господа, і ходитимете разом з царем вашим слідом за Господом Богом вашим, то рука Господа не буде проти вас. В іншому разі рука Господа буде проти вас». У перші часи свого правління, царювання Саул чинив за волею Божою, показуючи себе гідним свого обрання. Багатьма перемогами над ворогами він здобув собі любов народу. Та коли він перестав виконувати повеління Божі, став самовпевненим, то Дух Божий покинув його, і Саул зробився похмурим та жорстоким. Самуїл засмучувався через Саула, Господь же сказав йому: «Чи ж довго тобі печалитися Саулом? Піди в місто Віфлієм, там між синами Єсея я знайшов собі царя». Самуїл пішов у Віфлієм і за вказівкою Божою помазав на царство Давіда, сина Єсеєвого, з коліна Іудиного. Дух Божий зійшов на Давіда. Давід був молодший син Єсея, білявий, з гарними очима і приємним обличчям. Був спритним, відважним, мав лагідне і добре серце і славився майстерною грою на гуслях. Саула ж охопив сум і нудьга від дії злого духа. Йому радили розважатися музикою і сказали, що у місті Вифлеємі в Єсея є син Давід, який добре грає на гуслях. Давіда покликали в палац, і коли він приходив та грав на гуслях, тоді Саулові відлягало на серці, і злий дух відступав від нього. Амінь.